Влог номер один. А що, якщо я почну створювати відео? Оце, власне, я. Книга, яку читаю зараз. Фільм «Замок на Різдво». Дуже раджу подивитись, доволі затишний. А це мій пес Барк С. Він же Бася, Бублик, Бу і ще тисяча імен. Це історія Тимофіївна Кузьман. Ну, це моє життя, в якому я часто змінюю різні види діяльності, шукаю себе, інколи ці види діяльності ем, паралельно йдуть. Я створюю відео для брендів. І от я вирішила вивести це на більш професійний рівень, взяти це як свою спеціалізацію, не просто ес ем ем і контент-креатор, а саме спеціалізація креатор відео. І створювати про це блог, про свій шлях, про те, як я цей професійний рівень досягаю. Саме цим отаким от влогом, таким якимось яким от, е, я хочу почати свій шлях. І цікаво, яким колись стане професійним, або не стане, або не стану, а може, але краще спробувати і шкодувати, аніж не спробувати і лишатись там, де ти є. Тому ось такими затишними кадрами із моєї домівки у очікуванні зимових свят я завершу цей перший свій влог, блог, що воно є. Ось. Робота додому – це найпрекрасніше, що може бути.